Ура! Кохання.
Да.
Яке? Ай, боляче.
Величезно. Обережно, що ти? Хочеш мені студію розвалити?
Чи, чи, я хочу не сіла лапу. Ви готові?
Я щас тебе збираю. А ти подивись на екран і скажи, чи готові ми.
Ми вже знімаємо.
Всім привіт! Мене звати Євгеній Бондаренко, це моя дружина Ксюша. На цьому каналі ви звикли бачити відео про головоломки, а сьогодні головоломки буде вирішувати Ксюша, да?
Так.
Так. Е, я підібрав для неї прикольні головоломки, і цікавість в тому, що це буде головоломки усі рожевого кольору. Ось в такому додатку на телефоні.
Пінк.
Він навіть називається «Рожевий». Тож сьогодні у нас сто рожевих головоломок для блондинки.
Дякую.
Я впевнений, що це відео вам сподобається, і перед тим, як ми почнемо, підпишіться на канал. Додивіться це відео до кінця, і якщо вам сподобається, чекайте наступне відео. А якщо не сподобається, ну, ну і фіг з ним.
Я так за вами скучила. Мене тут давно так не було, і я читала ваші коментарі, що ви скучили теж за мною, тому я тут. І
Ура! Ви писали коментарі, я покликав Ксюшу. Ну що, починай вирішувати.
мені так подобається цей додаток, подивись, як він круто виглядає.
Але ще крутіше виглядають головоломки. Поїхали.
Уже треба вирішувати.
Давай.
Один, ще один.
Ця головоломка, я не знаю.
Я вже не знаю, що робити.
Все, я тобі не заважаю. А ви пильно дивіться на Ксюшу, пишіть коментарі, ставте лайки, підпишіться на канал. Вам точно сподобається це відео. Я пішов.
Іди, геть, з моїх очей. Перше, що я тут бачу, це одиниця, перший рівень, одиниця, дуже все логічно. Но як це вирішити, я взагалі не розумію. Ну, є якісь в мене догадки. Просто потримати. Дійсно? Так просто, Женя, що це за головоломки? Я тут стільки всього вирішувала, це занадто просто. Мені здається, ти...
А, треба було заповнити одиничку, ти розумієш?
Ти знущаєшся зі мною. Просто. Мені здається, що треба обвести двійку чомусь. А, Женя, ти думаєш, що я лох?
Просто натиснути.
Такі легкі головоломки.
Ні, я, не, я ні в, ні в якому разі це не думаю. Це просто...
Номер три. Я бачу якийсь квадратик.
Не забувай, що там цілих сто головоломок.
Сто головоломок?
Тут пальцем.
Ми до завтра тут будемо сидіти в студії. Тут треба просто зафарбувати трійку. Женя, занадто легкі головоломки для мене.
З... Бери пензлики, фломастери і зафарбовуй.
Які ф...
Фламінго?
О, дивіться, у нього четвірка ноги.
Чотири ноги у фламінго.
Ні, в нього дві ноги, а вони роблять таку четвірку.
Скільки? Ох, блондинка не розуміє, що у фламінго дві ноги, каже чотири.
Боже, з ким я зустрічаюсь?
Куди він пішов?
О, я навіть... А що треба зробити?
А, ти просто натискаєш, що він іде?
Так. А, його просто за кадр треба прибрати.
Прикольно.
Блін, знаєш, що важко? Що не зрозуміло, що треба робити. Просто якась там картинка, як зараз. І ти маєш...
Я взагалі не бачу нічого на екрані.
Це, як, знаєш, гра в труби.
Пам'ятаєш таку гру?
Ні.
Коли треба було труби з'єднати, щоб по ним вода потекла?
Ти вирішила, <laughs> я навіть не зрозумів.
Ну це просто труби. Я їх все дитинство грала в цю гру. Я професіонал.
Ну добре. Це в нас що?
Це сонечко.
Шістка.
Це сонечко і це розріз е, мандарини.
Точно, це реально якийсь лимон.
А що треба робити?
Що ти більше любиш? Мандарин, лимон чи апельсин?
Я натис...
Чи грейпфрут? Чи помело? Чи лайм? Чи банан?
Полуницю.
Ти чи банан, чи не чи банан?
<laughs> Не банан. А що треба робити? Я натискаю на...
Виріши головоломку.
Ой!
Що сталося?
Я просто провела. Ага, їх треба просто покласти на місце. Кожну дольку треба покласти на місце.
Але вони бачиш, як переміщаються, цікаво?
Да.
О, прикольно.
Завдяки ось.
Ну що, складніше стають раунди?
Е, ну це було не те, що складно, це було цікаво. Дивись, тут щось <laughs> внизу екрану.
Це цифра. Це цифра сім.
<laughs> Ні, це фламінго, Женя. Треба вміти вже розрізняти цифри і тварин, правда? В твоєму віці.
Ой, куди він пішов?
<gasps>
<laughs>
Е, це цифра вісім.
Блін, а тут всюди фламінго, ти бачиш?
І цифри.
І цифри.
Бо воно пінк, типу, таке красиве.
Скажи мені, будь ласка, а то вісім чи це змія якась?
Е, це е, символ безкінечності. А що треба зробити?
От виріши головоломку.
А я не розумію. Ось є... О!
Вай! Що таке?
А, дивись, дивись, коли я... Ну, це знаєш, як жалюзі. Ти тримаєш за вісімку і вони опускаються. А, а фламінго що? Може він як гачок має тут чи вчепитися?
Ой, я хочу тобі підказати. Давай. Все, фламінго тобі допоміг відкрити раунд.
Ну він як гачок, він так схопився.
Таке...
О, це ми вже проходили.
Ні, стій, стій, переверни телефон вверх до гори дригом.
Це шістка.
О, такий раунд ти вже вирішувала.
Ну да, але це ж дев'ятка.
<laughs>
Я думаю, що... Та я думаю, що так само. Щось якісь ти мені легкі голову... Опа. <gasps>
А, воно не проходить через середину.
Якісь... А як я маю пройти через це?
А от вже і думай, от і почалися складнощі.
На дев'ятому рівні вже складно, а скільки всього тут їх?
Стоп.
Ой! Дивись, я побачила щось знизу.
А, він туди проходить, типу як змійка.
Блін, я, я випадково вирішила, це щось неймовірне.
Зайка, я тільки так і думав, що ти можеш головоломки лише випадково вирішувати. Ну ладно, насправді ти в мене молодець. Це ти дуже не випадково вирішила.
Що за людина?
Один нуль.
Тяжка ти людина. Ой!
Це вже десятий рівень.
А що я, я просто натиснула на полоску? Я натискаю просто в рандомному порядку.
На піаніно схоже.
А, чекай, може так?
Що? А, все?
Просто так easy.
Easy?
Просто треба зафарбувати було екран.
<laughs> Ні, ну тут, знаєш, тут головоломка в тому, що не зрозуміло, що треба зробити. І ти маєш сама здогадатися, що необхідно.
Да, це дуже важко. Ну, в деякі моменти. От, наприклад, зараз що?
Прикольно?
Тут одиниця, одиниця. Мені що, одиницю треба перемістити сюди? Вона свайпається просто.
Це схоже на Тетріс.
Да, дійсно.
Ти просто свайпаєш пальцями, і воно рухається?
Ой, да, дивись, тут ліво вправо. А вниз я можу?
А вгору. Ти щас придавиш ту одиничку внизу обережно. А, вона сильна, вона може рухати, бачиш.
Ой! Я вирішила?
Прикольно, прикольно.
Клас!
Н- несподівано.
Е, це дванадцять. Тут якісь...
От оце питання, що тут робити, скажи?
Я... Мені здається, що ці чорні шарики треба перемістити сюди в білі. Головне, що не яйця.
А, вони одночасно рухаються.
О, дійсно?
Да, але вони падають.
О, все, я одно вирішила. Блін, я занадто ж...
От тобі і...
Я зараз... Воно може тут впасти, я так розумію.
Да.
Не впаде.
А дивись, як ти далі будеш робити.
Просто так і сюди.
А, непогано. Виглядало прикольно.
Ти думав, що я буду довго вирішувати твої головоломки, напевно. Ці цифри набагато легше, ніж ті, які ти друкуєш самостійно. Це реклама жильного магазину, заходьте, покупайте. Там багато всіляких головоломок. Є ось такі, і ось такі є. І навіть якщо ви хотіли завжди вбити Путіна, то ви можете це зробити. Ну, тут є, ой, все попадало. Ну, тут такий гробик. Може, скоро Хеллоуін, і вам треба щось подарувати комусь, і можете подарувати.
Де посилання, зайчика?
Все. Посилання завжди знаходиться в описі, вже пора вивчити це. Ви вже давно підписані на канал, то ви маєте це знати.
Дякую за інтеграцію. Переходьте за посиланням в описі в мій магазин головоломок, який я сам виготовляю, і замовляйте головоломки для себе. Дякую. Давай, продовжу, не відволікаю. Прикольно.
Боже, що це за ноги?
Дивись туди. <laughs> Рука то жирна в тебе, жирна рука.
Мене постійно, бачите, я давно не знімалась, і мене...
Рука жирна.
А я...
Хай сидить, як сидить уже.
Я давно не знімалась, і мене постійно тут ставлять. Так, сюди подивись, красиво посміхнись. Мені важко це все дається. Поставте мені, будь ласка, лайк. Підтримайте мене. Так, е, тринадцять. Погане число, вважаю я. Що мені тут якісь клітинки, якісь ноги? Раз.
От і думай тепер.
О!
Що сталося?
Це фламінго, яке повертає голову. Два.
А.
О! Воно так рухає, а так...
А так повертає. А, це, коротше, кнопки керування цими фламінгами.
Блін.
Деякі кнопки. Тобі треба, тобі треба зрозуміти, на який рух він заповнює рожевим полоску.
Да-да-да-да-да. Все.
А, зрозуміло?
Да, просто треба походити.
чотирнадцятий рівень.
Ну а що, заповнити...
Куди?
Я поті... ну, втратила одну літеру.
Зламала.
Слухай, дійсно, а, а, а що це?
Все, Ксюша.
А я навіть... А, стрілки.
А, то стрілочки.
Стрілки просто треба прибрати з екрану.
Там вони були такі непомітні.
Оце нагадує мені головоломку з сірниками.
Хрестики-нулики.
Один п'ять.
Що треба зробити?
Я не знаю.
Це п'ятнадцятий рівень складності вже.
А, точно, я думаю, до чого тут один п'ять?
<laughs> Півтора.
Мені треба заповнити, напевно, так, щоб не повертатися. Да, оце вже складно.
А-а-а. Це як головоломка з Тіктока, там, де треба однією лінією.
Да. Мені треба, да, однією лінією і не перетинати вже ті, е, які я вже заштрихувала. О, і мені здається, що я нічого зараз...
Ні, давай до верху, до верху, до верху, до верху.
Я все зроблю зараз.
А, нормально.
А ти думав, що я безнадійна?
Вау, молодець!
Ні. <gasps> Тут так само, але керування йде за рахунок ось цих квадратів.
А що тобі треба заповнити? А, воно іде аж до кінця, до самого.
Да, да, і за рахунок квадратів.
Типу вліво-вправо, вниз і вверх. Все.
Дивись, і я все, і я програла.
Непогано. Це прикольно. І тобі треба зрозуміти, в який бік направляти цю змійку.
Це... Наприклад, зараз я вже програла. Бо все.
Да.
Давай спробуємо вправо, бо я починала зверху декілька разів.
Логічно. Ні, тобі не можна залишати ось цю дірочку. Бачиш, вона в тебе залишилася?
А я зараз туди приведу, дивись.
Ні.
Блін! Воно впирається в шістнадцятку, а я думала, що воно пройде повз.
Ну да, це дійсно схоже на змійку, поняла?
Блін, це, це, це напевно, вже найважчий рівень із усіх, що я тут проходила.
Ну да, бо він шістнадцятий, а після нього ніяких не було.
А якщо після нього і ніяких не буде? <laughs>
<laughs>
Ну що, я сподіваюсь, без надії. Ну я знов...
Ти так же само робила, тільки що, навіщо ти повторюєш?
Та я знаю, ну що я протупила? Ну, ай. <laughs> Давай спробуємо вниз, бо я вже вверх ходи...
А, вліво. Попробуй вліво.
Вліво? Вліво, вниз. Що вниз? От ти підказуєш мені. От вниз я пішла, і що далі?
Я нічого тобі не казав.
У мене знов якась закрутка, бублик якийсь, дивись, вісімка вийшла.
Я тобі нічого не казав. Я вз...
Так, вліво було, вправо було, вгору було, вліво, напевно, треба ще раз спробувати. Вгору. Вправо. Ніхрена не виходить, дивись. Дев'ятка. Ну вже дев'ять, вісім було, знов вісімка. Слухай, я не знаю. А куди я ще не ходила? Вниз не ходила. Ходила наче.
Вниз. Тобі треба якимось чином використовувати шістнадцятку, треба в неї врізатись. Це все, що я придумав.
<laughs> Легше сказати.
Що ти дивишся на мене?
<laughs> Легше, легше сказати, ніж зробити.
А, я знаю, як можна. А, ні, не знаю.
Я знаю!
А ну.
Може, шістнадцять можна подвинути якось?
О, ніфіга собі, я про це не думав. Слухай, може і так.
Бо воно дійсно не виходить.
Праворуч спробуй.
Ти подиви, я не можу взагалі пройти цей рівень. Я наче роб...
Спробуй хоч, хоч разочок, не так, як ти, звичайно, це робиш.
А я вже всюди ходила, і вліво, і вправо. Чекай.
О! Молодець! Я просто тобі аплодую. Це було нереально круто. Крутий рівень, крутий рівень, да.
Де?
Мені цікаво, що буде далі.
сімнадцять. Та мені теж, ну я поки що бачу сімнадцять з якоюсь...
Що це? Міст?
Я не знаю.
І якщо це міст, його треба підірвати.
Як шторка. О, дивіться, як перший рівень.
Точно, це відсилка на першу одиничку.
Ой, слухай, я думаю, що мені...
Воно тебе переносить. Ой, а що воно втрачає? Дивись.
Я не розумію поки що. Напевно, воно пере...
Тримай, тримай до кінця.
Я не розумію.
<laughs> Якщо це міст, ти маєш його взірвати.
О!
Ага.
Я зрозуміла.
Тільки коли повна одиничка.
Мені треба, коли повна одиничка, наповнювати сімку. Треба було тримати її наповненою і щоб вона наповняла сімку.
Прикольно. Ксюш, це вже якісь шалені візерунки.
Ой, боже, да. Дуже схоже. А шалені візерунки — це дуже важка головоломка. Я думаю, що це теж має бути.
Це також головоломка з мого магазину. Заходьте, купуйте головоломки. Ти рухаєш оцю крапку? <gasps>
А куди мені треба її перенести?
Тобі треба зібрати просто всі штучки, як пакменом.
А, та це легко зробити.
А як тобі перейти на... Як ти це зробила?
Просто... Та воно тут, бачиш, якась була така сіренька штучка, вона відрізнялась, бо дуже, дуже легкий якийсь рівень. Так, ми це вже бачили.
Ого, а ти геній. Вони нічого нового не можуть придумати.
Ми це... Цей апельсин, який ми ділили, вже, дивись, вже третій раз. Знову.
Знову не проходить.
І тут бар'єр зверху, і тут.
І згори не проходить.
Може, вправо-вліво?
Вбік.
Ага.
А, ти можеш рухати.
Все, я втратила апельсин.
<laughs> Серйозно?
Я дійсно...
Офігеть!
Я не подумала, що так можна.
Оце ні.
А виявилося можна.
Ці, ці раунди набагато легші, ніж був шістнадцятий.
Ну, це не до мене, це до розробника. Що тут? Знов піаніно?
двадцять. А в тебе такий був на десятці.
Да, ну я просто так провела, і воно заграло.
А тут інший спосіб має бути, інша методика.
Да.
А ти нулі дві не рухаєш, він нібито вгору сповз.
Ні, просто коли, коли я натискаю на кожну з полосок, вона за- загорається.
А спробуй одночасно натиснути. Не працює, не?
Ні. Блін, а як це? Я не розумію.
Я теж не, не знаю. Спробуй за- затиснути на двійку.
А.
О! Спрацювало.
Ой! Це мені підказало. Це не я така розумна.
Вау! Як так?
Клас!
<laughs> О, починаються реально головоломки. Оце вже буде прикольно. Це реально, знаєш, на що схоже? На головоломку парковку, да, треба її висмикнути.
На машинку. Ось сюди, да?
Да.
Бо це дійсно вже головоломка.
Оце вже прикольно, це вже мені подобається.
Скажи. Ну це я е, вмію вирішувати. Я таке люблю. Дивись, як я швидко вирішую.
Дуже легко. Ти молодець.
Ну, бо я взагалі-то Не пальцем роблено.
Ну, це було для тебе легко. А ось тепер двадцять два зроби. А? Як одинадцять, пам'ятаєш?
А, точно. Ну, в мене є ідея. Я спущу її вниз тетрисом.
Так.
Треба прибрати одну ось так. Далі одну. Ага. Ось так.
Так.
І все, я програла.
<laughs> Можливо. Стій, стій, зми...
Давай ще раз.
Я знаю, я знаю, можна підкажу? Ну, будь ласка.
Ні. Ну ладно.
Да я. Ну, я хочу, я хочу, я хочу, я хочу. Дивися, ти робиш те саме, тільки спершу зрухаєш одну, а потім вже ці. Так. У тебе тут вільно, ти її опускаєш і рухаєш, і все вирішується. Ну я молодець!
Я підготував тобі головоломки, казав він.
Я не підготовлював нічого. Воно само готово. Дивись, це четвірки чи ноги, я не знаю, розбирайся сама.
Ой, чотири.
Що ти робиш?
Ой.
Що ти робиш?
Я випрямляю їм ноги.
Ти що, хірург?
Оце відповідає за коричневий, а це відповідає за сірі.
А, і треба в правильному послідовності?
А, ні, це за ті, що дивляться вправо, а ті, що дивляться вліво.
О, вправо, вправо.
Ні.
А, ніфіга собі ти зрозуміла.
Ні, не зрозуміло.
В них є якась е, закономірність.
А, все правильно.
Вліво-вправо?
Так.
Тобто цей рухається вправо, значить нажимаєш одну кнопку, а той вліво.
Так.
Просто куди в них повернена голова?
Да.
Ти геній.
Я знаю.
А я Євгеній.
Ну, не повезло тобі.
<laughs>
двадцять чотири. Дивіться, тут одна полоска, тут одна і одна. Їх треба привести сюди, бо тут одна полоска. Там, де дві, треба привести там, де дві полоски по краях. І там, де три, трикутники з три, трьома полосками по краях. Але як це зробити, питання? Не знаю.
Я не знаю. Приводь якось. Бо я нічого не бачу на екрані. А, все.
Я, я не знаю, я, я просто випадково це зібрала.
<laughs> Я не хотіла вирішувати, воно само вирішувалось.
Воно вирішило дійсно само. Ну, я, я знала, що робити, але воно якось... Ну, ладно.
В тебе є два варіанти, куди почати, вліво чи вправо.
Я зараз почну. Піц.
І цей теж треба вліво скинути. Так, ти все правильно робиш. І ще раз. Ні, вправо і вправо. О, а ну давай. Ну, молодець.
Вау! Клас. Боже!
Хто це?
В нього, е, значить, забруднені окуляри, і їх треба протерти.
У мене питання, при чому тут двадцять шість?
Ой! Треба зібрати, з'їсти бруд очима.
Да. Це закон чого?
А чого він протирає очима бруд з окулярів?
Тебе це розвеселило?
На що це за одну дурість? двадцять сім.
Дурість? Тобто фламінго, які ногами ходять четвірки, це не дурість, а все інше дурість?
Та, фламінго обалденні.
Я що зроблю?
Це те саме, тут треба зробити так, щоб не повторюватись. О, все. Ти в тупіку. Понятно.
Понятно.
Тобі треба в останню чергу зайти в нижній лівий кут. Вниз максимально туди. О, хорош, молодець. Все, ти вирішила. Тільки не забудь сюди вправо, ага. Все, ти зафарбувала екран.
Це тепер у мене рожевий екран.
А це що? двадцять восьмий рівень?
Це якийсь Пакман чи що це? Да, це двадцять восьме. Я не розумію, що мені.
Блін, ну це вже набагато складніше виглядає.
А, тут щось треба.
Що там написано щось?
Е, з... Тут треба.
Треба тобі напис там вибудувати.
А ще. А, а який?
Не знаю. Спробуй написа...
двадцять.
Спробуй написати «Підпишись на канал».
А я не знаю, що треба скласти.
Та якийсь напис по-любому. Ну, може...
Фламінго, бі... пінк, може.
О, Пінк, точно. Це ж назва гри. Да, ось.
Ой.
Майже. Ти геній!
Да, ти Євгеній. Вже так жартувала.
О, а тепер доганяй нижню.
Я...
О, круто. Це епічно.
Бачиш, як придумала? Це я придумала.
Це ти придумала. двадцять дев'ятий.
Що далі? двадцять дев'ятий рівень. Якісь помідори.
<laughs> Та ні, це ж ці.
<laughs> Цитрусові.
Сало.
А мені треба, напевно, зафарбувати їх в один колір. Ну, або в червоний, або в білий.
Або зелений. Там якраз, там якраз червоний колір.
Зеленого немає. Це пінк гра. Коли ти зрозумієш? В цій грі треба, да, знайти якусь правильну послідовність, за якою треба натискати, щоб всіх їх зафарбувати. Наприклад, я зараз нажму на цей, і далі нажму на цей, і все, воно програє.
А, я зрозумів.
А якщо я натисну сюди, потім сюди, воно фіксується. Треба знайти третій.
Ні, це неправильно, я думаю.
Мені... А чому воно зафіксувалось?
Знаєш, як мені здається? Тут, тут дивись, тут дивись.
Ось третій. Ні.
Можна я скажу свою версію?
Кажи.
Коротше, там є штучки, де їх різна кількість, і тобі треба по черзі на один, два, три, чотири, п'ять, шість натиснути.
Думаєш?
Спробуй. На одиничку нажимай. Тепер шукай де білих дві. Три. Чотири. П'ять, шість. Хто молодець?
Ти.
Ура!
Ура! Слухай, тут в мене всього один павлін і два крючка.
Тридцятий рівень.
Ну, два крючка і один павлін. Мені треба ще одного павліна знайти.
Ще одного.
Да.
А на трійку?
Павлін. А на трійку? Що ти хочеш від мене? Ну чого ти падаєш?
Так ти тільки що натискала, і воно падало вниз.
Ти... Ну да, ну зараз я не працює. Що...
<laughs> Він просто дуже лінивий.
Що ти хочеш? Куди натискати? На но...
Просто на екран.
О, на ноги. Раз, два, і раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. А, все, він пішов, пішов, пішов. Коротше, треба просто... Ти бачив, як він смішно ногами в кінці? <laughs> Треба просто було тупо на ноги натискати.
Чому виходить так, що головоломка тридцятого рівня легше, ніж шістнадцятого? Дивно.
Ну, я не знаю.
три, один. Якісь штурвали.
Це не штурвали, це мікрофони.
Ну і що мені з цим робити?
Це тризуб.
Я зрозуміла.
Все, що зробив, так.
Один, три,
тридцять один. А це нуль.
нуль. Воно...
Не поняв.
Я не знаю. Я щось зробила, але ну я щось не зрозуміла. Ну, я не знаю. Один. Правильно? Я так і подумала, що треба один.
Ну, до речі, так, це виглядає ніби логічно.
А це три.
Просто треба підібрати, знайти тобі. А ну, спробуй всі виключити і кожного окремо натиснути. А, ну, можна і так, в принципі.
Ну, коротше, треба було підібрати код від сейфу.
<laughs> Дуже скучне завдання.
тридцять другий рівень. Я бачу літери, і вони дійсно починають ставати все важче і важче. Поїхали. Я думаю, що треба з'єднати літери, правильно? Як ти гадаєш? Ага, нічого не, не працює. Коротше, я думаю, що треба створити слово пінк.
По діагоналі.
Але о, по діагоналі, може, ось так?
Так, тобі треба...
А це важко. Е, Боже, це дійсно важко.
Ти коли рухаєш одну букву, вона їде аж до крайнього положення.
Да. Ну, тут, наприклад, і я знаю, як зробити ось так.
О, непогано.
А далі я не знаю, як робити.
Я знаю.
Ну, ти завжди все знаєш.
Р...
Ти вирішуєш головоломки вже скільки, мільйон років.
Я вже знаю, я вже вирішив. Я вже вирішив.
А я вирішую ось тільки скільки. Напиши скільки. Не стільки, так як стільки. Ну, а я не поставлю вже. Ну, отак вона і вийшла.
Ну, подумай, давай, в тебе вийде, я вже бачу вирішення.
Ну, ти молодець. Ти завжди знаєш, як вирішити все.
Ні, ні, назад верни, все, ти програла. Це габела.
Ну, ось так. Ну, ладно, ладно, я зараз зроблю, чекай.
<laughs> Що це було? Ти можеш останніми двома буквами все зробити. Постав і назад.
Тихо, ти заважаєш мені. Ну, важкий рівень, що ти від мене хочеш? Ти давиш на мене, мені треба пінг зробити.
Я тобі більше нічого не скажу.
Не треба. Я все зламала. Дуже важко, чекаю, я просто не можу зрозуміти. А як я і поставила? Були ж якісь, правда, думки? Ну, все вже хамуха.
Ось в чому була суть відео. Блондинка і головоломки. Що ти ржеш? Я тобі нічого не казав.
Так, і знов на місці.
Ти виправила те, що ти е, зламала п'ять хвилин тому.
Ну, я не можу вирішити. Чекай. Чекай. Я зараз.
О, непогано. Ну, це я просто про свій настрій.
Це ти просто <laughs> згадав, яка в тебе симпатична жінка. О, непогано.
О, непогано.
Просто звернув увагу на, голо...
Напишіть в коментарях, що Ксюша дуже красива.
на головоломку.
Напишіть в коментарях, що Ксюша дуже красива, поки вона не чує.
Знаєш що? Що саме образливе? Що ти ненавидиш А С М Р, а зараз шепотиш для підписників.
Я нічого не казав.
Да. Так.
Рішуче.
<gasps> Ну як ти це не бачила? Хорош! Ура!
Yes!
Вау! тридцять другий рівень! Ти... Це... А, круто!
Який жах! У мене просто вже голова кипить. Ти готовий? Бо ти бачив попередній, а зараз вже тридцять третій. <laughs> Поїхали! Ну це ми вже вирішували, але це набагато складніше, ніж минулі дві. Тож давайте покажемо, що ми молодці.
А ти не дві вирішила, ти тридцять дві вирішила.
Я маю на увазі такого формату. Треба слідкувати, слідкувати.
Я поняв.
Женя, уважніше будь. Він втрачає щось, щось. Ой.
Народ, прикиньте, я з нею живу. Допоможіть мені, якщо у вас є якісь зв'язки.
Коротше, треба починати з цього моменту, потім сюди, сюди і ось так. Ну, можна...
Ти впевнена, що так?
Ні. Я вже з тобою ні в чому не впевнена.
Я при чому тут?
<laughs> Чекай, ти мене тут збив. У мене була думка.
Я збив.
Я опускаю трійку. Це логічно, бо більше нікуди її поставити не можна. Треба тут якось вирішити з цими квадратами, які в паралелі. Ну, мені здається, що я починала вже із цих двох, може серед нього почати. Наприклад, ось так.
<gasps> Підніми верхню вгору, щоб вони тобі не заважали.
Ну, наприклад, Женя підказує підняти вгору.
Ну, а чому ні?
А далі?
Так, зайка, я йду до тебе. Коротше, я правильно розумію, ми цифрою рухаємо вниз вгору, да?
Угу, угу.
Так, ну я це так, чисто механіку, щоб зрозуміти. Угу, угу. Так, механіку я зрозумів.
Ну, ти програв.
Ну, я програв. Ні, я просто хотів е, спробувати.
Добре.
Так, окей, у нас є трійка. Великий квадрат, я так розумію, не рухається ніяким чином. Чи рухається?
Я не пробувала.
Е, ми цього не знаємо, правильно?
Женя завжди якісь такі нестандартні способи знаходить.
Єдине, що у нас не вистачає буквально однієї клітинки. Дивися, вони несиметричні.
Да.
О, а отак ми, дивись, цілих п'ять штук можемо зрушити.
Угу. І наверх ці дві теж руш.
О, ось. Тепер дивись.
О!
Тепер ми рухаємо вниз.
Низ!
Головне тут правильно повернути.
Тепер
І з цього боку.
дві.
Давай сама. Є!
Є!
<laughs> Слухай, ну, ну це було непогано. Народе, я думаю, що це відео можна завершити на цій крутій і дійсно складній головоломці. Ми вирішили тридцять три. Чому? Ти вирішила тридцять три головоломки.
Що це ми? Приписуєш мої досягнення до себе? Ну, ми бачилися. <laughs> Я жартую. <laughs> Ну, коханий. <laughs> Ну це ж жарти.
Да, це все жарти. Ксюша вирішила тридцять три головоломки, це рівно третина з сотні, які ми обіцяли. Це експериментальне відео. Якщо вам подобається Ксюша,
Експерименти. Якщо вам подобаються експерименти і я, то підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, що ви хочете бачити відео зі мною частіше. Тоді я прийду і ми знімемо ще тридцять три головоломки. А може...
якщо це відео, давай так, якщо це відео набере три тисячі триста тридцять три лайки, тоді ми знімемо другу частину.
А якщо три тисячі триста тридцять чотири?
Тоді не знімемо.
<laughs> Ну, ти дуже важке завдання нашим підписникам даєш.
Ну добре, давай так, п'ятнадцять лайків.
<laughs>
п'ятнадцять лайків і ми знімаємо другу частину. Домовились?
Добре.
Все. З вами був... Була, мабуть, да? Ксюша сьогодні. Всім пока і гарного настрою. п'ятнадцять лайків, ну, я думаю, зроблять.
Наше досягнення. Це я вирішила тридцять три.
Блін, да треба було більше просити, реально хоча б двадцять три. Якраз стільки, скільки в мене зубів.
Е, хештег е, е, більше Ксю і все. І менше Женя.
Менше, менше Жені.
Хештег менше Женя, і я буду зніматися частіше.
Так що все-таки краще, головоломки в моєму магазині чи ось ці?
В твоєму магазині, звичайно. Ти бачив ці? Вони якісь дурнуваті.
А ті хороші.
А в тебе такі складні.
Да.
<laughs> І їх можна потрогати, а що тут туди-сюди навіть не розумієш, коли ти їх вирішив.
Ходімо, я краще тебе потрогаю.